Газу давай! То, що Алік ти палив тут 2 минути, то зресилювало за 5 секунд, блин.
Ну, блядь.
<laughs>
Хорошо было?
Да, отлично. Не надо. Була би тут твоя жона. <laughs>
Щось не дуже на все хоче, щось не дуже.
Ну так слухай, вже колеса мало побільше, знаєш, вже тяжко, блін, іти, бо, блін, сцеплення все-таки є хоч чуть-чуть.
А тяжко?
Пизда.
Що буде з мотором?
Я їбу. Той май берує, чим там на слаломі, блін.
3,5 надо, блядь. 3,5.
Знакомий в нього продає 3,2 мотор, блін, з мозгами совсем, блін, мотронік, блін. І він мені каже, щоб я брав, блін. Кажу, так бери ти собі.
Наш мені.
<laughs>
Наш мені.